Це Лайв студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Розумні боєприпаси, удосконалені системи наведення, об'єднання датчиків та аналіз даних. І не тільки. Оборонний defense tech кластер Brave1 провів хакатон Precision, щоб підвищити точність операцій сил оборони. Учасники створили технології, які зможуть підвищити точність та влучність операцій сил безпеки і оборони. Участь у хакатоні взяли понад 200 інноваторів із 60 команд. У фінал вийшли 12 із них, які й отримали гроші на розвиток продукту. Далі цитата. Ці рішення підвищать точність прильотів по ворогу, а результати побачити у звітах ураженої техніки, запевнив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Про нові українські дефенс-розробки розповідаємо далі. З нами на прямому зв'язку Максим Макарчук, керівник напрямку розвитку портфоліо Brave1. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Розкажіть детально про хакатон Precision. Що це за захід, для кого, хто і як, з якою метою приймав в ньому участь?
Хакатони загалом досить поширене явище. Воно з'явилося в середовищі програмістів і, судячи з назви, поєднує два поняття: хакінг, тобто створення чогось нового, і марафон. Загальна ідея, що учасники, інженери, команди в закритому приміщенні чи в закритому периметрі можуть прийти, визначити проблему і зробити рішення, яке цю проблему буде вирішувати. Ось ми в Brave1 проводимо хакатони досить часто і будемо продовжувати цю практику і надалі. Загальна ідея і загальна мета – збільшити кількість нових розробок. Очевидно, що не варто очікувати, що повністю готове рішення там рівня танку буде зроблено на хакатоні. Проте це можливість для нових інженерів, нових команд, студентів, можливо, людей, які раніше не стикалися з цим, знайти проблему, яка їх хвилює, і запропонувати рішення. Ось саме так на хакатоні Precision ми виокремили одну із проблем. Це створення рішень, які будуть підвищувати точність ураження задля наших військових. Причин для цього багато. Одна із них – це нехватка артилерійських снарядів, це необхідність більш влучно працювати на фронті. І саме над такими рішеннями працювало майже більше 60 команд.
Які розробки були представлені на заході і які з них вийшли у фінал?
Загалом команда працювала над декількома напрямками. Це, в першу чергу, удосконалення системи наведення, починаючи від артилерії і закінчуючи безпілотниками. Це можливість для отримувати більше інформації через об'єднання різноманітних датчиків і аналіз цих даних, які з них поступають. Це розумні боєприпаси, симулятори, які допомагають новим розрахункам або існуючим розрахункам військовослужбовців краще опановувати те чи інше обладнання і показувати себе результативніше, а також автономні і напівавтономні системи і різні мережецентричні засоби для ведення бойових дій. Ось, загалом, із всіх команд, які були представлені на хакатоні, журі виокремило і визначило, відзначило 12 команд.
Ну, не можу не спитати, що таке розумні боєприпаси.
Розумні боєприпаси – це таке гарне слово, яке класно артикулюється і яке можна легко показати багато різних продуктів, які трошки більш інтелектуальні, ніж звичайні боєприпаси. І в цьому понятті досить широка номенклатура різних засобів. Від артилерійських боєприпасів, які мають більш точне наведення, наприклад, такі як західні боєприпаси, мабуть, ви чули про них, «Екскалібур». У нашого ворога також є такий керований боєприпас, він називається «Краснополь». Це керовані боєприпаси. До розумних боєприпасів з іншої сторони, да, можна віднести різні баражуючі боєприпаси типу безпілотники, які знаходяться в небі, очікують свою ціль, розпізнають її і вражають.
Що отримали фіналісти заходу?
Ну, по-перше, всі учасники хакатону отримали досить непогану можливість поспілкуватися між собою і між експертами, із експертами, більшість яких це військовослужбовці з фронту. Вони отримали змогу провалідувати свої гіпотези і допрацювати свої продукти. Ті команди, які були відзначені журі, вони отримали символічну грошову винагороду в еквіваленті $2000 завдяки спонсорам цього заходу. Проте не можна назвати їх фіналістами, тому що це не кінець. І всі команди, які брали участь в хакатоні, вони розвивають свої продукти. За допомогою, в тому числі, кластера Brave1, який дає досить багато ресурсів для їхнього розвитку, від методологічного, експертного і технологічного до фінансового. І загально, ну, в кінці цієї роботи має бути неодмінна поставка цих рішень на фронт.
Чи є плани проведення наступних хакатонів і на яких розробках зараз зосереджена платформа Brave1?
Так, як я вже казав, ми бачимо досить гарну конверсію з команд, які приходять на хакатони, в існуючі рішення. Досить багато команд, які брали участь в попередніх хакатонах, вже знаходяться на фронті. Ну, тобто продуктів команд вже знаходяться у використанні, скажімо так. І тому ми плануємо продовжувати. Відповідаючи на ваше друге питання, над якими розробками, Brave1 загалом має досить широку лінійку продуктів, які зараз розвиває, але якщо говорити про сфокусовані зусилля, то тут можна відзначити наступні категорії. Це, в першу чергу, безпілотники, безпілотники як повітряні, тобто то, що ми називаємо дрони, так і наземні комплекси, а також будь-які засоби РЕБ, тобто радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, а також ті продукти, які використовують в своїй роботі методи штучного інтелекту та машинного навчання.
Я бачу, що щойно нещодавно з'явилася новина про те, що пан Федоров заявив, анонсував ракетну програму для розробників кластера Brave1. Чи є подробиці цього напрямку?
На жаль, я не уповноважений про це говорити.
Зрозуміло. Тоді в мене наприкінець нашого діалогу з вами єдине залишається питання. Я дивлюся, що ви вмикаєтесь на дуже цікавому тлі. А наскільки це символічно, що тло, яке ми бачимо позаду вас, означає?
Ну, це із всесвіту «Зоряних війн», там, де групи пригнічених боролися з імперією, яка не надавала їм удар. Ось, ми боремося з імперією, і я сподіваюся і впевнений в цьому, що ми, так як і там, переможемо.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за вімкнення, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Макарчук, керівник напрямку розвитку портфоліо Brave1. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.